70 бойових зітнень по всій лінії фронту росіяни намагаються наступати неподалік Куп'янська. Всі ворожі атаки силам оборони вдалося відбити. Ще більше штурмів на Мар'янському напрямку. Понад 20 атак противника. Росіяни не полишають спроб точити авдівку. Крім того, окупанти намагаються відновити втрачені позиції на запорізькій ділянці фронту. Зокрема. Західніше вербового свій наступ продовжуються, і сили оборони України за даними генштабу. Українські війська рухаються в напрямку Мелітополя. Тривають штурмові дії і неподалік Бахмута. Наші захисники намагаються оточити місто. Детальніше про ситуацію на цій ділянці фронту поговоримо з Олегом Калашниковим, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту? Ну, Бахмутський напрямок тривають контратаки ворога. Він намагається нас контратакувати. Це постійно. Ми спостерігаємо це північ, це напрямок на Хромове, саме Богданівка, Ярда, Васильівка. Однак більш такі важкі і. Бої у нас триваються звичайно на південному фланзі, там, де ми маємо успіхи, там, де ми просуваємося. Тут ми можемо спостерігати постійні його контратаки. Це Клещіївка і Андріївка. Звичайно, у нього і цього нічого не виходить. Вдалих спроб у нього немає. Він виступає з втратами, однак постійно намагається все ж таки завдати нам хоч якогось удару і шкоди. А от стосовно втрат, які окупанти несуть зараз втрати біля Бахмута? У ну, точно, звичайно, ніхто не підрахує, але так можна сказати: день на день не доводиться. Однак його втрати можуть коливатися десь так від роти до двох рот, можуть і більше бути. Це дивлячись, який день. От причому це втрата не тільки загибли, це звичайно і його поранені. Також я би так сказав, ще й включив і його дезертирів, котрі не хочуть воювати і намагаються дезертувати. Це щоденні втрати, а дві роти це скільки в кількості? Це приблизно 240 чоловік візьмемо, ну, якщо це повна рота. Тобто за тиждень півтори тисячі втрачають окупанту. Може, може таке бути, так, а може і ні. Тут дивлячись, яка інтенсивність боїв. У нас були такі випадки протягом цього, візьмемо з травня, що у них втрати доходили до 400 чоловік за добу. Ну, це такі були. А чи підтягують вони от нові резерви на позиції? Так, ми можемо спостерігати, причому, можна сказати, різні резерви. Тобто, я би так розділив дещо. Це коли він поповнює свої втрати, коли його особовий склад він втрачає, і для цього залучає вже частково мобілізованих, це одне таке поповнення, і я би так сказав, коли він дійсно перекидує якісь нові підрозділи, тобто на цьому тижні ми можемо спостерігати, що він перекинув на наш напрямок буквально нещодавно. Близько двох рот Шторм-З. тобто це можна сказати якби свіжі сили. Ми можемо також спостерігати, що ну протягом довгого часу ми це можемо могли бачити, що він перекидує до нас підрозділи, котрі зазнали втрат на інших напрямках. Такими могли спостерігати, це Бахмутський, Лиманський напрямок. Він їх поповнював і кидав на сюди на Бахмутський. А що ви можете сказати про підготовку цих от вояк, враховуючи те, що ви кажете, що ну дуже багато є дезертирів серед російського війська? У ну, звичайно, це не контрактники. Є тут підрозділи в російській армії на нашому напрямку, дуже такі професійні. Це як спецпізначиться, це деякі у нас підрозділи дістати штурмових бригад, не всі, і є але в більшості треба зазначити, що у нього втрати серед контрактів досить такі великі, значні. Тому ті, що резерви, які у нього зараз надходять, частково мобілізовані, вони вони настільки не навчені, вони не проходили багаторічних навчань, вони непрофесійно вміють працювати. Однак вони все ж таки беруть своєю кількістю. Як би там не було, він до цих пір він їх не жалкує. Він їх знищує, ну, знищує своїх просто солдат в цих штурмах. Він їх кидає. Однак у цього добра у нього вистачає. Хоча і не настільки професійний, як було раніше, пане Олеже. А от дезертують вони. Куди вони тікають? Вони здаються в до нас в полон, чи все таки от намагаються втікти в Росію? В основному, все ж таки, вони намагаються втекти в Росію. Якщо вони дезертують, ми знаємо такі випадки і в Криму. Вони там втікали. Є такі, що намагаються переховуватись навіть на тимчасово нашій окупованій території, якимось там манівцями пробувати вийти. Ну а ті, що потрапляють в полон, ми їх називаємо полоненими. Хоча я думаю, що деякий відсоток все ж таки є ті, хто не хотів воювати, розумів, що якщо він буде від уходити собі в тил і його там просто розстріляють. То він здався в полон, Причому треба зазначити, що у нас в полоні йому живеться набагато краще ніж у них в їхніх підрозділах за умовами проживання. Навіть для декого із них наш полон це небо і земля в порівнянні з тим місцем його постійного проживання, де він до цього мешкав. Пане Олеже, наша а, артилерія щодня під Бахмутом нищить велику кількість техніки і складів росіян. От вони відчувають зараз нестачу в техніці і в снарядах. Так. У них є вже такі досить такі проблемні питання. Це дійсно у них не вистачає техніки. Дуже велика кількість у них втрачена це була безпосередньо бойових броньованих машин. Це ті самі БМП, БТРи, які підтримують контрнаступ піхоти, які своїм вогнем підтримують, які на полі бої доставляють за броньою. Потім вона йде в контратаку. На сьогодні це найбільш Ну, дуже велика у них кількість трат. Тому ми можемо спостерігати такий косплей з Другої світової війни, коли вони їдуть на броні своїх танків. На сьогодні їхати на броні танків ну, це пошкодження від уламків від куль і безпосередньо, коли танк вражається. Ця така і такий загін десантний він теж знищується. Тобто втрат у них дуже значні, І Також значні у них втрати і в артилерії на сьогоднішній день вони не встигають їхній у Воронпром не встигає поповнювати втрати. Там у них 200-300 тільки в місяць вони можуть стволів постачати на фронт, а в середньому втрати у них до 700 йдуть в місяць. Якщо казати за снаряди дійсно. Порівняння, якщо взяти графік їхніх пострілів спочатку повномасштабного вторгнення, і на сьогодні дуже дуже сильно просів за кількістю пострілів, і на але маємо сказати, що на деяких ділянках, ті, які він вважає для себе пріоритетними, на сьогодні Бахмутські ділянка на нього напрямок, це є пріоритетним, так як і Авдіївський. Тобто тут у нього снарядів досить таки багато. Він їх намагається. Все ж таки економити, але тим не менше вогневе ураження, ми спостерігаємо щине і при чому дуже постійно. Тобто він працює як в день, так і вночі. Однак, я думаю, що з часом, якщо він буде так само намагатися інтенсивно використовувати свої постріли, ми зможемо спостерігати у нього ще більшу проблему в даному напрямку, пане Олеже. Ну от цього тижня бачив в телеграм-каналах відео. Однієї з бригад нашої аеророзвідки, і вони показали, от як росіяни вже розконсервували оці палутарки, якими яким ще користувалися під час Другої світової. Я думаю, ви теж бачили це відео, і мені здається, що це одна з ділянок фронту на сході. І от, власне, а яку техніку вони на заміну втраченої підвозять на фронт? Ну, давайте так. В радянській армії. А потім в російську перейшли такі, от е, легко броньований тірачі тем, Вони називаються на сьогодні. Ми можемо вже досить таки тривалий час спостерігати, як вони почали ставити корабельну спахку туди великокаліберну. Тобто вони це зам... намагаються замінити втрачені бойові броньовані машини. Якщо взяти за артилерію, е, саме такий я не знаю, чи сумний чи смішний випадок, це коли пташки Мадяра виявили їхню пушку гармату Д44 це 85 мм калібр. Це вона вироблялася з 46 по 54 рік. Якщо не помиляюсь, їх там було зроблено декілька тисяч, однак а, ще зазначено, що вона може там за хвилину випускати 20-25 снарядів. Однак, треба зазначити, що із цих 25 снарядів ні один може не потрапити в ціль там. Щось у них розкіт до полтора кілометра. Тобто, ми можемо зазначити, що у них є нестача все ж таки вже в більш сучасному озброєнні, і вони намагаються доставати хоч що щоб тільки поставляти на фронт. Однак, все ж таки, воно вбиває, як би там не було, воно застосовується і воно смертоносне. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олег Калашніков, прес-офіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.